Послання 1118. Матір Спасіння. Бог ніколи б не дозволив, щоб Його Слово було змінене або помилково трактоване, щоб задовольнити людину. Неділя, 4 травня 2014 року Божого, 16:23. Мої дорогі діти, коли Бог посилав пророків у світ, вони були просто посланцями. Вони були послані, щоб передати правду, Слово Боже. Впродовж століть багато Божих дітей помилково трактували роль пророків. Деякі почали обожнювати пророків, замість того, щоб просто прийняти Слово Боже і віддати хвалу Богові. Вони творили божків з пророків, а послання, призначені для світу, в тому числі послання мого Сина, Ісуса Христа, стали менш важливими, аніж ті пророки, які їх принесли. Діти, Божі пророки, Божі ангели, провидці та візіонери не були гідні такого обожнювання. Всі вони були простими людьми, зі слабкими знаннями або взагалі без знань божественних питань, і саме тому вони були вибрані. Послання є важливі, а посланці є просто знаряддям передачі слова. Слово Боже, дане через пророків, ніколи не повинно відкидатися на узбіччя, в той час як пророка винесено на п'єдестал, створений людьми. Слово Боже ніколи не може бути проігнорованим. Образ Божий ніколи не може бути замінений зображеннями його пророків чи святих, які заслужили на його ласку. Ви можете просити святих і пророків, щоб вони втрутилися задля вашого добра, але ви ніколи не повинні віддавати їм хвалу, яка належить тільки Богові, Творцеві всього, що є небесне. Це вірно і сьогодні. Ви повинні найперше шанувати Бога і ставити Його понад усе, що є. Ви повинні дотримуватися Слова, яке було закладено від початку, і ніколи не відступати від нього, бо воно не може бути змінене і ніколи не буде змінене. Боже Слово є остаточним. Вчення мого Сина стало відомим людству, коли він ходив по землі. Вони попросту докладніше роз'яснювали Слово, але ніколи не відступали від правди.
Сьогодні людина є все ще такою ж самою, як і тоді, коли мій син прийшов вперше. Людина і надалі є слабкою, легко хитається і залишається грішною сьогодні, як і тоді. Якщо будь-який пророк або людина, яка стверджує, що говорить в ім'я Бога, каже вам, що слово треба пристосувати до сучасних потреб людини, тоді ви повинні бути насторожі. Якщо вам скажуть, що слово насправді означає щось зовсім інше, не погоджуйтесь із цим. Людина, навіть та, яка служить Богові, не має права втручатися в правду. Коли людина стверджує, що має божественне натхнення, а потім змінює слово, щоб воно задовольняло вимогам світського світу, то ви не повинні їй довіряти. Бог ніколи б не дозволив, щоб його слово було змінене або помилково трактоване, щоб задовольнити людину. Пам'ятайте, що коли ви обожнюєте пророка і обсипаєте його похвалами, то ви ображаєте Бога. Якщо ви приймаєте зміни щодо того, що міститься у найсвятішій Біблії, і вони суперечать Слову Божому, то ви відтинаєте себе від правди. Якщо ви приймаєте брехню як засіб служіння Богу на ваших власних умовах, тоді ви відокремлюєте себе від Бога. Ваша улюблена мати, Матір Спасіння.